Всім привіт! Пропоную вам туйку, ось таку, ось такі саджанці в горщиках. Такі горщики на триста міліграм, маленькі. Ось так вони виглядають ближче. Ось так. Схожа вона ніби трошки на вересковидну. Ось бачите, які в неї хвоїночки. Але все ж таки це не вересковидна, а лише тільки схожа. А з якої туї я брала живці, я вам зараз покажу. Ось я прийшла до цієї туї, з якої я брала живці. Я її вистригла ось так от. Вона була широка, просто таким широким кущом. І займала вже тут таку трохи велику територію. І ось так я зробила її, обстригла, підняла, зробила ось таку шапку. А дивіться, які в неї хвоїнки, таке мереживо гарнюнє. Вроді би і простеньке, але дуже гарно виглядає. Особливо зараз, коли ось дощ, бо зимою буде сніг, от воно так гарно виблискують ці крапельки дощу. На вигляд вона така сіра зараз здається. Просто такий от сіро, трошечки вже буріє, такий сірий, сіро-бурий колір. От саме з цієї туї я і взяла живці, ті, які ви щойно бачили. Як вона називається, ця туя, я не знаю. Можливо, ви знаєте і ще й мені підскажете. Ось така красуня. Ось так. Ось я знов біля цих саджанців. Ось, дивіться. Отут їх от декілька штук такі стоять, ну прямо, прямо, прямо як вересковидні. Ось поруч одна з них. Тут в ній найбільше проявляються такі елементи саме з тої, яку я вам тільки що показувала велику. Ось, бачите, декілька, ніби декілька хвоїночок, саме таких, як в тої великої туї. <laughs> Ну, якось так. Яка її назва, я не знаю. Але навіть не знаючи назви, е, вона дуже симпатична. Тут в мене експерт прийшов. Тому по сорок гривень саджанець в горщику. Якщо хочете, будь ласка, пишіть і замовляйте.